Привіт! Я політтехнолог Юрій Подорожній, радий вас вітати на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Все, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженій Міністерством освіти та науки України. Для того, щоб я міг з вами пройти весь курс, підпишіться на мій канал та ставте лайк, натискайте на дзвіночок, а в коментарях напишіть, які саме теми включити до курсу, і я запишу про них відео. Виборча система від дев'ятнадцятого століття функціонує в рамках виборчого права, яке пройшло складну еволюцію демократизації. Якщо на етапі зародження виборче право передбачало високий майновий ценз, через що тільки невеликий відсоток, три-вісім відсотків населення, брали участь у виборах, то вже від середини двадцятого століття дедалі більше категорій населення наділялось виборчим правом. На початку Першої світової війни прямий майновий і податковий ценз для активного виборчого права зберігався у небагатьох країнах. На сучасному етапі розвитку виборчого права майновий ценз відсутній, однак зберігається віковий та ценз осідлості. Спочатку треба сказати, що існує активне і пасивне виборче право, а потім про різницю між цими видами. У розвинених країнах Заходу існує різниця між активним право обирати і пасивним право бути обраним виборчим правом, а також різниця між виборами до нижньої та верхньої палат парламенту. Наприклад, на виборах до нижньої палати парламенту Великої Британії віковий ценз для активного виборчого права становить вісімнадцять років, для пасивного двадцять один. У Франції, відповідно, вісімнадцять і двадцять три, у Бельгії, Італії, Канаді, Нідерландах, Сполучених Штатах Америки вісімнадцять двадцять один, у Японії двадцять і двадцять п'ять років. У Фінляндії, Швеції віковий ценз для активного і пасивного виборчого права однаковий. Щодо виборів до верхньої палати, то віковий ценз для пасивного виборчого права значно вищий, ніж до нижньої палати. У С Ш А він становить тридцять років, у Бельгії, Італії сорок, Франції двадцять п'ять, Японії тридцять років. Ценз осідлості запроваджено у багатьох країнах. У С Ш А він становить місяць, в Австралії, Ф Р Н, Японії три, у Канаді, Фінляндії дванадцять місяців. Цей термін передбачає обов'язковість проживання виборця на території відповідного округу. Крім вимоги певного терміну проживання на території виборчого округу, виборче право деяких країн встановлює і термін проживання у цій країні. Наприклад, у Норвегії та Ісландії Для активного виборчого права термін осідлості становить п'ять років, у Австралії – півроку. Виборче право цивілізованих країн на сучасному етапі можна вважати загальним, за винятком деяких оптимальних обмежень. Майнові, статеві, а також освітні цензи у виборчому праві відсутні, хоча час відміни, відміни деяких із них можна віднести до повоєнного е, періоду. Скажімо, у С Ш А до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року існував податковий ценз, а до сімдесятого року ценз грамотності. Крім вікового цензу і цензу осідлості, існують певні обмеження для громадян, які скоїли злочин або відбувають тюремне ув'язнення. Деякі країни, зокрема Франція, Велика Британія, як певне обмеження для громадян встановлюють виборчу заставу. Вона повертається лише тоді, коли кандидат у депутати набере передбачувану законом кількість голосів. В Україні також введений такий ценз. Наприклад, у Великій Британії виборча застава становить п'ятсот фунтів стерлінгів. Вона може бути повернена кандидатові у депутати, коли той набере п'ять відсотків від загальної кількості голосів. У деяких країнах законодавство проголошує обов'язкове голосування. Виборчі закони Австралії, Бельгії, Люксембургу та Нідерландів передбачають штрафні санкції за неучасть у голосуванні. В Австрії і Греції – кримінальну відповідальність. Такі норми, безумовно, суперечать принципам вільного волевиявлення громадян. Крім принципу загальності, виборче право зарубіжних країн закріплює принцип рівності. Це означає, що кожен виборець має один голос і всі громадяни беруть участь у виборах на рівних підставах. При цьому передбачається створення рівних за чисельністю виборчих округів. У багатьох країнах встановлюється мінімум, а інколи максимум, від якого обирається визначена кількість депутатів. Але на практиці є істотні відхилення від встановленої законом норми, оскільки, як правило, виборчі округи збігаються з адміністративно-територіальними одиницями. У Великій Британії, наприклад, найбільший за кількістю населення округ перевищує найменший у чотири рази. Деякі правлячі партії намагаються шляхом різноманітних маніпуляцій з виборчими округами забезпечити собі більше представництво. Ця практика дістала назву джерімендер. Блять, джерімендер. Я перший раз це слово чую. Джерімендер. Ця практика дістала назву джерімендер за прізвищем губернатора штату Массачусетс Джері, який за рахунок перекроювання округів забезпечив своїй партії втричі більше представництва. Може, ще раз давай це запишемо. Да? Там щось я...
<clears throat> Джерімендер. Ця практика дістала назву Джерімендер за прізвищем губернатора штату Массачусетс Джері, який за рахунок перекроювання округів забезпечив своїй партії втричі більше представництво. Подібне спостерігається і нині, оскільки правлячі партії з допомогою визначення структури округів прагнуть дістати перевагу у своїх округах.